У мене перерив. Взагалі-то я на роботі. Цукерочка, чай, печиво. Насправді так багато є, що розказати і порівняти роботу в салонах, наприклад, в Україні і не в Україні. Але відразу скажу, це небо і земля. А якщо, дівчата, хтось працює там в Польщі, в Германії, в Англії, в салонах, і ви жалієтеся, ви просто не знаєте, які умови в Україні роботи в салонах. Безпосередньо в Києві, наприклад. Дуже смачне оце печиво. М-м. Прям смачне. Моє робоче місце. Дві лампи, дві лампи. Там ще дівчатка. Я деякі овочі крупно ріжу навмисно, бо не всі, наприклад, захочуть їсти перчик або моркву, або кабачок. Тому це не випадково. Так, куда бы мне положить? Бибизяна ты мамина. Бибизянка. М.
Ладненько.
Збирай свої речі, я.
Мне надо чемодан. О,
Ой, Єва не чіпала бол, це
правильно робила. Ну, чого ти не зняла оце сухеньке? Чи ліньке, чи що? Що?
Ну, вона ж тобі не мішає.
Мішає? Як не мішає?
Ну, я думаю, що не мішає.
М?
Я думаю, що не мішає.
Ти помилилася, діточка. Ти помилилась дуже. Тільки не смійтесь з мене. Я та людина, яка іноді замочує постіль, трохи замочую в порошку сипучому, а потім вже в машинку кидаю прати. Бо мені в машинки просто ніби воно не випе, ну, не преться нормально. Тому, да, іноді отак. І це не те, що нема що робити, це от, як, навіть якщо я втомлена, навіть якщо я багато роботи, все одно. Ну, я не знаю, це нікуди не дівається від мене. Я іноді замочую. Я сьогодні півдня готую. У мене все шкварчить, жужжить. Загубила ножа, яким чистити. Скажіть, будь ласка, у вас теж так буває, що... Про що я думаю? Знаєте, коли мені, ну от у мене так, коли мені дуже погано, ну прям, прям зовсім, знаєте, то завжди є такі люди, які чомусь говорять, ну все, тобі погано, я тебе не трогаю, я тебе не трогаю, бо бачу, що тобі погано. І зникають. Ну, нормально так зникають. Там на місяць, трошки більше, трошки менше. Потім з'являються, щось там говоримо, і вони кажуть, ну да, я ж оце бачила, що тобі погано, то я ж тебе не трогаю, так що, ну, не трогаю. Просто розумію, що не трогаю, ну добре. А є люди інші, які кажуть, слухай, тобі погано, ну пішли там, не знаю, кави разом поп'ємо, або ось тобі мої штани, а якщо це допоможе, або ось тобі мій рюкзак, або слухай, як ти бачиш мою допомогу. Або кажуть, ну я щас не наприклад кажу, а в прямому сенсі, слухай, ось тобі тисяча гривень, іди купи собі фарбу для волосся, пофарбуйся, купи смачну пінку. Або там, ну, знаєш, даже, як би не казали, що справа не у грошах, хтось навіть казав, слухай, ось тобі сто гривень, іди кави купи, випий і все. І потім, коли ти починаєш трохи вилазити, вичовгуватись, то думаю, що ви все поняли. Ви все поняли. Чомусь ті люди, ко-, які казали, що ну все, я тебе не трогаю, бо тобі погано, вони Хочуть, щоб коли їм погано, то їх трогали. Вони на це розраховують. Але чому, коли погано іншим, вони не трогають? Ну, да, по логіки вещей. От, якось так. Я думаю, ви зрозуміли без зайвих слів. Але да, мене, от я про це думаю сьогодні півдня. Це фарба, якою фарбую. шість сім три і шість сім змішала. Взяла шість сім три, там трохи золота, то коричневий. Люблю ще додавати сімерку, але сімерки не було. Вже осінь. Такі тикавки.